Всім привіт, з вами Ліля.
І Діана. І сьогодні ми будемо грати в гру.
Навіть не знаю, як її назвати.
Будуть квадратики, нам потрібно на них буде наступати. І головне, що будуть зображені італійські меми. Тобто це всі наші улюблені Тун-тун-тун Саур, Балерина Капучіно і отакі всі любімки. Зараз буде починатися перший раунд, і якраз зрозумієте, про що я кажу. Ось, дивіться, тут...
Tung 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 sahur.
А! Тут зображені саме персонажі з мему, і потрібно знайти саме того персонажа, який кажеться зверху. Ще тут можна монетки збирати.
Bobrini coco cosini.
Бобріні Кокосіні.
О, де він? Де? А.
Дивіться, скільки тут різних персонажів.
Це ж капібара.
А чому Бобріні?
Orangutini ananasini.
Орангутіні Ананасіні.
Puppa badabim.
Боже, де він? Допоможи. Я тут все. О, я ще тут позбираю монетки, прикольно.
Я з тобою тут.
Тут можна впасти в лаву, покупатися.
Frulli frullà. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla.
Фрулі-фрула. Боже, фрулі-фрула, це так... Фрулі-фрула. І тут, що цікаво, декілька рівнів.
Giraffa celeste. Viaggio agreste.
А, де? Декілька рівнів, тобто, якщо тобі пощастить, ти впадеш на нижчий рівень і на ту ж саму тваринку. Але це дуже рідко відбувається, тому...
Не впадеш.
Liri li lari là.
Там інше.
Не впадеш?
Elefante nel deserto che cammina qua e là.
Де? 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 А, от.
О, це не той.
Лірі-ліла-ріла. Ти впала? Ліля впала, я ще стою.
Yes.
Ну їх всього, до речі...
Bananitta dolfinitta frulli.
О, я бачу дольфініту. Тут насправді їх не так багато, тобто, ну, на все поле там може бути максимум 4 блоки. Ось. А поле може бути велике, ти просто не встигнеш добігти.
Bombardiro crocodilo.
О, я вже тут.
Un fottuto alligatore volante.
Забрала монетку. Стою. А тут вже 5, до речі. Ну, походу, як коли.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano.
А, де? Бачу. Я, до речі, робила такий макіяж Тріпі Тропа. На каналі Ділі Плей Влог.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim, nel bosco fitto e misterioso.
І Ліля сидить така. Клас! Тобі там весело бігаєш.
Я навіть не буду.
Frigo camelo, buffo fardello, nel centro della città.
Це я бігаю. Де? Де? А! Де? Я не бачу! А, все! Походу, просто в цій грі з розважальних якихось штук.
Scimpanzini bananini, wa wa wa.
Оце тільки бігати по цій штучці, поки чекаєш, як раунд закінчиться. Але я бачила, там можна купувати якісь емоції і танцювати.
Щось там так довго. У мене не вистачає 2 гривні.
А в мене вистачає. І що я хочу собі купити? О, я хочу якусь таку танцюльку купити. Я ще десь бачила, дівчинка собі купила... Во! Коротше, за нею балерина Капучіно літала.
Orangutini ananasini, puppa badabim.
Що це, 15 часу? Я буду швидше бігати, дивіться.
Можливо, типу 15 годин тут.
Bananitta Inita
Не знаю, але ну за
Є
frulli.
100.
100 перемог.
Тралалело, тралала, да.
Трала,
Ти, походу, купуєш собі швидкість, і ти прям будеш швидко бігати.
Glorbo.
Або це 15 хвилин балерін.
Frutto drillo. Nel profondo della palude.
Play for 15. Треба 15 хвилин пограти, і тоді ти отримаєш балерину капучино. Давайте це буде наша ціль на відео.
Udin din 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 dun, ma din din din
Ага.
Пограти 15 хвилин для того, щоб у нас була така крута балерина капучино.
dun.
А, ось подаруночки.
Gusini, fratello bombardiro crocodilo.
Виходить, нам ще треба 8 хвилин пограти, і в нас буде балерина капучино. Обираємо.
Багато рівнів.
Там ще є такий типу з колами, це взагалі треш. Я не знаю, як на ньому можна виживати. О, ну бачиш, казали, що багато рівнів, типу, якщо ти впадеш.
La vacca Saturno Saturnita.
Ну, лавака
Все, лавака Сатурна Сатурніта.
De Frenzo tu sei tanto bonita.
Сатурніта.
Добрий день.
Тут так незручно воно показує якось.
Угу. Якось обрізано. Он, дівчинка майже впала на такий же ж блок.
Ballerina cappuccina.
Капучино.
Mi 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 mi.
Мі-мі-мі-мі.
Bobrini coco cossini.
Кокосині.
А це не урбал у нього?
Я не знаю, якщо чесно.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін.
Все, стоїм тут, стоїм тут. Нам навіть два блоки дали. Слухай, прикольно, мені здається, що ми зараз щось і переможемо.
Glorbo. Frutto drillo.
Котрий.
А, або ні, або ні.
Nel profondo della palude.
Де? Де? Є. Хух! Я дострибнула, дивись, Халк вже впав.
Ха-ха.
Glorbo. Frutto drillo.
Фрутодріло. Знову, вони міняються місцями, виходить.
Nel profondo della palude.
Кожен раз нова платформа і попробуйте знайти.
Orangutini ananasini.
Орангутіні ананасіні. Все, я бачу.
Puppapadabim.
Ух! Нас троє лишилося, так? Вау.
Треба, щоб ця дівчинка впала, і ти мені піддалась.
Glorbo. Frutto drillo.
Ні.
Nel profondo della palude.
Ух! А вона ще стоїть. Ні, ну ви подивіться на неї, ну нормально взагалі?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim,
Бур-бур, пата.
Ось пер-пер. Нащо ти в інший кінець карти?
nel bosco fitto e misterioso.
А я не знаю.
Якщо це буде.
А!
Все, я буду з цією дівчинкою.
Я побігла монетки заробляти.
Scimpanzini bananini, wa wa wa.
Ва-ва-ва. О, мені вже дало грошей, до речі. Тобі дало вже грошей, да.
Capu capu cappuccino assassino.
Ого, у мене грошей багато.
Тепер дивимось, що там Лілія як грає. Це тобі дали за те, що ти там пограла якийсь час.
Orangutini ananasini, puppapadabim.
О, давай, ти вже дівчинка ще з тобою, так?
Ага. Падай, дівчинка.
Coco fanto elefanto.
О, це якийсь новенький.
Elefantucci coconucci.
Ми ще давно.
Ні, ну такого ще ні разу не було. Саме в цій грі.
Giraffa celeste, viaggio agreste.
Дівчинка, ну падай вже нарешті.
Ну реально, ну скинь її.
Ого, скільки монеток я хочу.
Реально.
Boneka Ambalabu.
Бонека амалабу. Ти бачиш? Ти бачиш Бонеку?
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat.
Все, бачу. Я вже так переживаю, якщо чесно. Ви ще на найвищому рівні.
Capu capu cappuccino assassino!
Капучино. Бачиш, все знайшла.
Liri li lari là, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Я боюсь. А, де ви? Де лі-лі-лі-лі-лі?
А, туди ти правильно бігла.
Та дівчинка мене підставила.
Реально, так і було. Ну все, дивіться, ми вже, в принципі, прошарились, ми зараз як виграємо. О, ні, тільки не коло, я вас прошу. Коло — це взагалі жах.
Capu capu cappuccino assassino!
Ого, тут цілий рядочок.
Ого, реально, там багато таких. Поки нас всіх багато.
Liri li lari là. Elefante nel
От я завжди не
Де?
deserto che cammina qua e
Де?
можу знайти Лірі-ліра
là.
Де?
Ось ось!
<laughs> Я бігла за тобою.
Capu capu cappuccino
Я не встигла. Ну, йо-майо.
Де капучино асасіна?
assassino!
Ось.
Давай, Ліля, чисто будемо на тебе сподіватися, бо я щось лагаю сьогодні конкретно.
Oi oi oi. Bobrito bondito?
Бобрито бандіто. До речі, Бобрито бандіто також ще не було.
Да.
Bananita dolfinitta frulli.
Бананіта долфініта. Боже, я навіть цих назв, якщо чесно, не чула. От реально.
Liri li lari là.
Типу, я чула оцих всіх
Elefante nel deserto che
Знову це
базових.
cammina qua e là.
лірі-ліла-ріла.
Ти його пробігла.
Нічого страшного.
Ліля виграла!
Перемогла!
Ну ти крута! Ну ти взагалі прям супер.
Угу.
Бач, тільки танець купила, одразу виграла.
А я танець не взяла, схоже.
Да?
Да. Ось.
Ну ладно.
Ось він.
Тунч, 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 тунч. Наступний раунд. О, давайте оцей. Зараз я маю виграти, я вам кажу.
Oi oi oi. Bobrito bondito?
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Бобріта, бандита.
Це просто я, коли не можу добігти. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Навіщо так стільки раундів, якщо ти, ну, в принципі, ніяк не впадеш на те саме?
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Ага.
Glorbo. Frutto drillo.
Глорбо. Фрутодрило.
О, я бачу, я бачу.
Nel profondo della palude.
Все. Концентрація, рівень сильний.
Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina.
Рівень концентрації вийшов 0.
А де воно було? Я не бачу.
Але я, знаєш, кого заробила? Я заробила собі на балерину капучино. 15 хвилин пройшло. І ти також.
Я також. А де це, де це, де це?
І ти також.
А, я не встигаю.
Trails оцей.
А, я круг побіжала.
Воу, ми тепер будемо швидше бігати. Все, балерина капучино за нами.
Ну все, тепер можна буде круто
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Круто. А я не знаю, я не скажу, що я набагато швидше стала.
перемагати. Якщо він впаде, я впаду.
Да, щоб я потанцювала?
Щоб ти
Glorbo. Frutto drillo.
перемогла.
Nel profondo della palude.
Ну, мені здається, що прикольніше насправді, коли ти, типу, багато людей.
Глора.
Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina.
Боже, я її не бачу. Де?
О, мені пощастило, я впала на нижній.
Я теж, я почала бігти, прикинь.
Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso.
Мені пощастило.
Era una volta un cavallo stravagante.
Я впала на
Ти виграла!
О, я танцюю тепер новий танець. Так.
Йоу, йоу. А ну подивимось, якщо 2 на 2, хто обере?
Будь ласочка, наше, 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 наше.
А, реально наша.
О,
Ні.
Bananita dolfinita frulli.
Ой, я тут і стою. Клас. У нас Джесіні Гріні в Роблоксіні завжди з нами, вона тут.
Frigo camelo buffo fardello
Ой-ой-ой, ой-ой-ой,
І
nel centro della città.
ой-ой.
лежіні на Діаніні.
Да, а тепер їй щось хочеться по-іншому лягти.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim, nel bosco fitto e misterioso.
До речі, хто твій улюблений мем?
Я не знаю.
Ти береш теж.
Bombombini Gusini, fratello bombardiro crocodilo.
О. Мені подобається, в принципі, Тріпітропа, оця що креветка. Не знаю, мені подобаються її кольори. Вона прям прикольно.
Boneca Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat.
Цікаво, чому немає якоїсь тварини, схрещеної з собакою, типу.
Мені фрулі фрула подобається.
Фрулі, фруля.
Ну, просто там така пісенька милашна.
Capu capu cappuccino assassino!
Реально. Типу, дуже багато є тварин схрещених, навіть онкава, а от саме з собакою нікого немає.
La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita.
Цікаво, чому? От дивіться, два коти.
Ось ми можемо вставити в цю гру Джесіні Лежіні.
Джесіні лежі.
Ballerina cappuccina.
Капучі. От дивись, є капібари, є шимпанзіні, є навіть мандарин, а собаки немає.
Mi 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 mi.
Мандарин накачаний.
Треба якась собачині.
Orangutini ananasini. Pup pap badabim.
Не знаю. Де, де, де?
О, мені пощастило. Я впала на нижнє. Знову я танцюю.
А в чому прикол давати? А, оцю райдужну можна за 600 купити. Одразу, типу, швидку.
У мене вже 166.
Да.
Обирай квадратні.
А що ми вдвох?
Ну давай, зараз буде дует.
Capu capu cappuccino assassino!
Реально, от прям хто крутіше? Лілія, яка виграла 4 рази, чи я, яка виграла 0?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim, nel bosco fitto e misterioso.
Ну реально, але не піддавайся. Давай прям по-серйозному.
Я не піддаюся, я по-серйозному.
Tung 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 tung
О, я
О!
sahur.
казала, що давно не було Саура.
<laughs> Я також впала на нижнє.
О!
Capu capu cappuccino assassino!
Ми прям на різних рівнях, да?
Ага.
Я хоч тебе могла б бачити і слідкувати, а тут зараз я одна.
Bombombini Gusini, fratello bombardiro crocodilo.
А я бачу і так себе екран.
Ну.
Oi oi oi, Bobrito bondito?
Але тобі це ніяк не допоможе, бо в нас різні розташування.
Ballerina cappuccina.
Ой, я прям, знаєте, так зараз зосередилась, що я прям одразу бачу квадратик, куди мені бігти.
Mi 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 mi.
Ну, це може мені просто пощастить.
Bananita dolfinita
Ой, я прям тут рядом.
Я також прям бачу реально.
frulli.
Ну це дельфіні самий яскравий, тому його лайк.
Прям ми зараз на серйозному. Угу.
Tung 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 sahur.
О, я знову побачила одразу.
Я його побачила, але не добігла. Ну все, походу, знаєте, в цій грі чисто дорогу молодим. Ліля виграє, і без різниці, що я купила собі скін. Давай ми з тобою останній чисто шліфанемо зараз. Я відіграюся. Так.
Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina.
А все, <laughs> я за тобою.
Tung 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 sahur.
О, ми тут і стоїмо, в принципі, без змін.
Glorbo.
О, тут теж неподалік.
Frutto drillo. Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
О, тут і дві балеріни капучино, і монеток було багато по дорозі, прикольно.
Ага.
В тебе скільки ого, в тебе 167.
Liri li lari là. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
О, оце ти дала.
Ballerina cappuccina.
О,
Ти прям
Mi mi mi
тут рядом,
перестрибнула, так перестрибнула.
mi.
ну, мої дві улюблених, це балерина Капучино і Фрулі Фрула, і я тут ряд буду.
Угу.
Bananitta dolfinitta frulli.
Ну, вони тут. Ой, мені на вухо так.
Я виграла нарешті.
Все, ти виграла.
Ой, давай подивимось, як я танцюю. Якийсь в мене кончений танець. Тоді на цьому будемо завершувати. Я хоча б один раз виграла, Ліля виграла 5 разів, щоб ви розуміли. А я один. Ну, коротше, пишіть в коментарях, як вам така гра, в яку нам пограти ще, але насправді вона мені дуже подобається. Я, типу, люблю такі ігри, прямо це сидіти в них залипати довго. І реально цікаво, тому що, знаєте, як от кольори шукати важко. Але коли оці от тваринки, які прям, типу, супер різних кольорів, це теж максимально важко, тому що їх не так швидко ти побачиш, бо вони всі, в принципі, якихось однакових кольорів, не дуже там відрізняються.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano. Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante.
Тому дякую за перегляд і зустрінемося в новому відео.
Всім па-па!
Всім па-па!